Так. Добрий день, Андрій, я тобі поможу, як зарегатися в Ютубі. Короче, все бач.
Наконец-то ти мені поможеш.
Да, ось, о, я, короче, можу через голосовий пошук, і все, нажимаю. І кажу YouTube. І в мене должно знайти.
А нащо через голосовий пошук, якщо можна написати?
То це швидше, я просто кажу і все.
По информации Википедия,
Це в мене Вікіпедія, короче.
А Вікіпедія, як завжди, Вікіпедія.
Ну. Так. Так.
Одна проблема, я не можу.
Заходив на YouTube, а ось ж именно у мене вже є свій каналчик. У мене ось, я кому я підписався, тут зараз, зараз догрузиться. Ой, моя, що за штука? Мене ком зараз ковбаситься. Так, давай, не ковбасся. О, все, розковбасився. Тут в мене відео, я тут дивлюся Україна-Франція, подивитися рекомендую, прикольний матч, як 2-0 наші. Ну, 3-0, як ми продули мундіаль. Так. Та ё-моё, ну не глюч. Це що, за те, що я по скайпу говорю, то ще й зйомку веду?
А ти на руському? На русскому скачав?
Да, бо на українській нема. Лучше на русском, бо ти будеш розуміти, що там. О, тепер що дві нажимайте обліковий, додати новий обліковий запис, бо у мене вже два просто. А вам там не буде, вам просто треба буде додати обліковий запис. Це я просто поставив. Ну і тут ви email пишете і подождіть, пароль, це не воно. Там треба create an account. Це email, щоб зайти. Ось. О. Name, ви можете тут саме внизу поміняти мову.
А знаєш, а в тебе яка версія цього?
Ось, о, що?
Ну, оцього цієї програмки.
8, 4, 8.4. Ось тут можна.
А в мене, а я ось скачав програмку 8.5.1.
Угу. То тут ось англійська, бачите, стоїть, а тут можна на українську поставити. Тільки знайти її, тільки надо. Оце. Де тут Ukraine? Ukraine, Ukraine, Ukraine. Русский, українська. Все. Все, тепер у нас буде. Дайте. О, ім'я. Ну, вводимо своє ім'я, прізвище. Наприклад, буду Владик. Ось у мене вже є. Прізвище Мушинський. Ось є.
О, чуєш, диви?
Ваша электронная почта.
Влад,
Вам надо обязательно.
Підожди, підожди своєї електронної почти.
Ой.
Диви, а тут в мене висвітлилось установить 360 Total Security.
Да?
А що це таке?
Не знаю. Ну, надо
А, антивірус, ускорение, очистка. Це антивірус.
Не знаю. Я. Мужчины сіки. Так, email.ru. Ось все. Я трошки тут.
Створіть пароль, ну от ви тут знаєте, пишете пароль. Ну,
Вадик, Бодя вийде, Бодя вийде, Бодя вийде.
Я виложу пароль, короче, все.
Андрій, виходь, і Бодя вийде.
Підтверждаю його.
Який?
Наш.
На бабій.
Да?
Да.
Да. То виходь.
Та тихо, та я зараз вам відео складаю. Так, день. Так, ну день в мене 31-й. Короче, який хочеш, можеш видати. Грудень, рік 2000. Тільки рік треба постарше, чим. Я поставлю давай собі 1000 70, 79 хай буде. Стать чоловіча. Мобільний телефон не важен. Введите текст, это важно. 2975.
Що ти мені зробиш?
Так. Я принимаю, так. Все, і наступний крок. Там уже все, ви создали аккаунт, там вже ось наступний крок.
Що ти мені зробиш?
Тихо, Ярослав, ти я записую відео.
Просто по стандартному.
Та Богдан, тихо, я ось, сохранить нет. Все, підтвердження, електронної адреси, так, все. Все. Підтвердження. Все, я создав, короче, свій аккаунт. Знов. Подожди. Создав, ні? Так, я хочу отримати нову елемент. Так. Чому мене? Що за херня? Я ж тільки що наче був нормальний. Короче, ведемо ще раз. Владик. Мушинський. Мел. Я хочу отримати як отаку, типу. Тепер пишемо не ту, яку надо, значить, не написати не ту, яку надо, а яку хочу отримати мушинки. Я трошки змінив її. Отаку, наприклад, так оце буде. І mail.ru. Mail.ru. Отак. Створіть пароль. О, я вже його створював, ё-моё. Одне те саме тут не. Ви, звісно, мене зараз не бачите. Так, це все. Стать. Так. Та ё-моё, що за жіночка?
А ти в курсі помощь Андрюхи 13 просмотров?
Да.
Да.
І все, наступний крок. Так. Так, то ми зараз вийдемо з Андрієм. А, все, місяця не вибрав, понятно чого. Та вийдемо з Андрієм, все. Ось, створіть пароль, пароль трошки не такий. Добре.
Андрій теж, бо тебе Бодя зробить себе пизду.
Богдан, та Богдан, перестань, бо це відео на Ютуб.
Андрій, Виходь.
Бо це буде Ютуб. Це на Ютубі буде відео, чуваки. Ви понімаєте? Так що
А що ти робиш?
Создаю відео для Ютуба.
А яке іменно?
А ти що, не бачиш?
Ну, щось создаєш.
Та я Андрію допомагаю, як зарігатися в Ютубі. Та я маю що з паролем. Виконайте примірно 8 символів, не використовуйте. А, 8 символів.
Латинський алфавіт.
Яка разниця?
Англійською пиши, коротше.
Я ось англійську.
Ніяких. То, Владик, ти можеш це саме букви якісь там ввести, бо я вводив так само.
Ти мені подарунок.
Я у Google Chrome.
Ярослав, я вже зарігався.
Мені люди пацана Мені люди пацана писати, що про моє відео.
Я показую як. 8
А що ти написав?
Раз.
Ну, я просто написав, пішов нахуй.
Так, скільки слов? Раз, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
В коментарях написав, це мій один коментарій.
Владик, давай пошли.
Та тихо, я пізніше прийду.
Добре, ми на стадіку або на сітці. Я точно не знаю, де ми будемо.
Давай. Знов ще раз введемо. Яка на цей раз. Так. Так, 900. Ці паролі не збігаються з повторно. Не повторно не збігаються, в чому прикол? Так. Та ё, це в Ютубі рігаться повна параша. Я приймаю так. В чому ще? Все. Все, нарешті я зарігався. О, підтвердження свій обліковий запис, номер телефону тут вводиш. Так. Так, що там є тут Україна, ж треба вибрати. Ух, Турція, я вже на ось Україна. Текстове повідомлення, голосовий дзвінок, текстове. Ну. О, ось о, телефон. Не надо тільки. Так, подивимося. Яка тут сімка? 161. Ну, зараз це відео краще.
А ти ще відео знімаєш?
Да. А, бачиш, як зараз.
На паузу.
Та ні, я зараз.
На минутку, пожалуйста.
Та добре, добре. Продовжить. Так ось нажимаємо продовжить. Введіть код підтвердження. Вам зараз приходить на телефон смс-очка. Безплатно. Так, запуск, ваш код підтверджений. Так, відкриваємо його. Тут код. Я ввожу свій код, у вас буде кожен свій, у вас не буде таке, як у мене. Бо я вже його ввів. Ви ж тільки бачите його, а я вже увів, так що.
Так, продовж. Все. Підтвердження електронної почти. Повторно. Так. В чому прикол? Підтвердження електронної почти. Майже готово повідомлення. Просто перевірте та перейдіть за посиланням. Добре, перейдемо сюди. Так, на свою почту. Я ж я вже пароль забувся. Вона мені просто так. Почта. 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 Це поиск в інтернеті. О, все вона у мене. Рус. У мене взагалі оця була. Ох, ё-моё, чого? Владик Мушинський Задолбал. Уже есть. Богдан Владик Мушинский. Все, пароль. Так, а ну такий пароль. Так, капслок, задовбав ти мене. Войти. Той пароль. Вот. Yeah! Нет, неправильно. Ну, тоді ще раз. Якийсь другий пароль. Так, такий пароль. Да. Я зашел в свою почту, аккаунт Google, перейти по ссылочке. Все. Створення профілю. Ну, я фотку не буду створити. Ну, все. Назад на YouTube. Все. Вітаємо. Все, ми создали. Все. Я создав свій канал на ютубі. Все, може, у мене підписчиків 0. Ну, я з цього каналу.
Владик, ось мій на Богданові, конечно, я всегда на цьому каналі. Мені оцей, бо у мене тут подписчики, у меня тут видео. І я тут відео у мене є. Конечно. Перші судді. О, один підписчик, да! Один підписчик, а це я радію. О, один коментарій. Ё-моё. Саша Вов. Кицьки, привіт. Привет, ти лошпет, я чук. Я лучше комуняку на гляку. <laughs> То ти лошпет. Кицьки. Скажи, покажи.